Натуральний, корисний, головне ефективний і дуже смачний наш вітамін С в таких зручних стіках. Він не аптечний, не синтетичний, а виготовлений з екстрактів фруктів і ягід. Що важливо, сюди входять такі додаткові інгредієнти, які підсилюють дію вітаміна С, такі як куркума, коензим Q10, цикорій і рибний колаген. І кожен з них вже сам по собі має дуже велику цінність. І знаєте, цей вітамін потрібен нам не тільки тоді, коли ми захворіли, не тільки для профілактики різних вірусних захворювань. Він щодня працює для нашої шкіри, волосся, для суглобів, для всіх наших внутрішніх органів, для правильної їх роботи, а також впливає на синтез нашого власного колагену. Він у дуже зручних стіках, його дуже легко приймати, він смачний. Його тут 50 мг в одному стіку, а в упаковочці 90 штук. Один стік в день, і ви на 3 місяці забезпечені якісним натуральним вітаміном С.